Сьогодні ми будемо говорити про в'язання на свята, про в'язані подарунки і розмірковувати. Сьогодні у нас такий свого роду в'язальний підкаст, який я традиційно вже завела кожної середи, де я розповідаю свої думки стосовно в'язання, де я відповідаю на різні теги. Тому, якщо вам цікаво, давайте починати. Я вас всіх вітаю, мене звуть Юля і я обожнюю в'язання. Сьогодні ми будемо відповідати на питання тегу, який створила Тома Новікова. Вона сказала, що вона очікувала від мене набагато довший тег відповіді на попередній тег. Якщо ви ще не бачили, там була така філософська тема, то я вам рекомендую зайти і подивитися. Залишу посилання на той попередній тег відповіді. Подивіться, <laughs> були дуже важкі питання. З цими питаннями я ще не знайомилася. Буду разом з вами знайомитися. Якщо попередні питання я бачила, дивилася відео Томи і бачила. Чесно кажучи, я не бачила, чи в Томи таке було відповіді на ці питання. Якщо пропустила, треба зазирнути. Так, як завжди, посилання на канал автора я залишаю, там ви знайдете всі питаннячка на цей тег. Якщо вам цікаво, пропоную цим зайнятися і також дати відповідь на цей тег, поки що воно актуально. І тема нашої розмови – в'язання від Миколая до Василя. Так, в'яжу в кадрі рукав свого білого светра, хоча в роботу на цьому тижні не планувала його брати, але то історія інша. Давайте починати. Яке ваше улюблене святкове в'язальне вікно, період від якого до якого свята ви в'яжете найактивніше? Наприклад, від Миколая до Різдва чи від Нового року до Василя. Якщо бути чесними, то, скоріш за все, я більш активно можу в'язати від Нового року до Василя, якщо брати так правильно, бо від Миколая до Різдва і у мене йде активна підготовка до дня народження свого улюбленого хлопчика, синочка. Він у нас якраз <laughs> народився після Різдва одразу ж. Тому я не маю на те часу і вже більш активно я в'яжу, скоріш за все, а там йде одразу ж Новий рік, тому я, скоріш за все, вже в'яжу після Нового року більш активно. Хоча намагаюся в цілому, і наскільки я можу в'язати активно в будь-який період, головне, щоб я на це мала свій час і настрій, як кажуть. Так, переходимо до другого питаннячка. Зараз тут закріплю ниточку, щоб не згубити. Переходимо до другого питання. Який святковий настрій, музика, фільм, напій найкраще стимулює вашу зимову творчість?
Ми взагалі родиною полюбляємо дивитися різноманітні фільми і мультфільми новорічні. Як правило, ми кожного вечора, бо зараз зима, і частіше це все, звичайно, дивимось, різноманітні новорічні фільми. Після Нового року вже йдуть інші фільми, як правило, але ми збираємося разом і включаємо і дивимося щось цікавеньке, якийсь серіал новорічний на новорічну тематику, або ж фільм. Ну, звичайно, по традиції в нас іде «Один вдома», Гаррі Поттер, Грінч, потім Клаус, ми ще дуже полюбляємо мультик дивитися. Це все ось такі традиційні мультфільми і фільми, які йдуть вже багато років родинно. Іноді раніше мені подобалось вмикати мюзикли, але не в минулому, не в цьому році. Чомусь я взагалі про них забула навіть. Не знаю чому. Можливо, є якісь інші моментики, чому я не хочу їх вмикати. Але то вже інша історія. Третє питання. Які кольори пряжі для вас є абсолютними символами Різдва та Нового року? Ой, знову у мене у кадрі зараз буде завершуватися ниточка. <laughs> Ці з моточку, де я розпускала аркав. Кольори символами року, чесно кажучи, білий, мабуть. У мене в цьому році таке різноманіття кольорів, що, чесно вам скажу, я навіть не уявляю. Білий, червоний, зелений, все, що блищить, там, знаєте, з блисками. До речі, ось, наприклад, це також можна сміливо віднести до новорічної гами. У мене якраз вони тут були, я про них відео знімала, тому погодьтеся, ну, просто справжня кольорова новорічна гама, да, ось переходи тут є і білий, тобто він такий більш до бежу, але він не чистий беж, і зелений, і червоний, і все це прикрашено глітером, блиском, да, і коричневий, навіть коричневий, я б якось, коли бачила тут коричневий, я б не подумала. Але зараз мені це все подобається, і ця вся кольорова гама, ну, просто суперова, да? Мега класне поєднання кольорової гами саме цього сезону, да, мабуть, це, мабуть, на цей сезон. Якщо ви прийдете на наступний рік <clears throat> і задасте питання мені стосовно кольорів, то я, скоріш за все, дам іншу відповідь стосовно того, що мені подобаються кольори. Зараз ось у мене білий, червоний, хоча я знову повертаю до своїх блакитних кольорів, синіх кольорів, мені до вподоби. Але це все так неспішно, поступово. Бачите, я от спиці взяла синього кольору, новорічного такого. Одним словом, в залежності від свого настрою. Скільки часу в середньому, годин, днів, тижнів ви присвячуєте в'язанню протягом цих святкових тижнів?
Якщо бути чесними, то перед днем народження сина я майже не в'яжу, бо не маю на це часу, поки ми готуємо стіл, поки ми робимо закупи, поки ми займаємося якимись іншими організаційними питаннями, я там майже не в'яжу. Те ж сама історія з Новим роком. Ми готуємо домашній стіл, тобто знову ж робимо закупи. А так як я ще маю свій канал сімейний, мені хочеться відзняти якусь красу в місті, в цілому, тому, звичайно, це також займає багато часу. І спочатку зйомка, потім це все зібрати докупи, змонтувати. Тому, як правило, до Нового року я взагалі можу сказати, що бували такі дні. Я беру, по прикладу цього року, да, я майже не в'язала. І більш того, перед Новим роком, 1 січня, я тільки вперше взяла спиці до рук. До цього в мене просто не було часу, бо я то підготовлювалась, то готувала. Тобто, починаючи десь з 23-24 грудня по 1 січня, я якщо в'яжу, то це так трішечки, годинка якась, півгодинки десь викроїла. Я люблю в'язання, і якщо я маю на це час, я спокійно сідаю і в'яжу. Якщо в мене на це нема часу, то я не створюю з цього трагедію, як я кажу. Раніше, може би, створювала, але життя трішки повернулося по-іншому, і складно говорити, скільки часу в мене займає в'язання. А зараз також, наприклад, я спілкуюся з вами і в'яжу, поєдную приємне з корисним, але, наприклад, завтра у мене не буде півдня вдома, і я точно в'язати не буду, а потім хатні справи, робота, і чи встигну я щось зв'язати, ну, можливо, до вечора. Просто зараз якраз ми більше часу знаходимося вдома ввечері, тому я в'яжу більше. Як коли ми вдома менше ввечері, то і в'яжу я менше. Так, йдемо далі. П'яте питання. Чи маєте ви традицію в'язати щось особливе? Наприклад, новий декор для дому, шкарпетки для родини щороку? Я намагаюся зв'язати новорічну іграшку. Цю традицію <laughs> я започаткувала дуже давно, ще з коли був рік бика, але у мене ще жодної іграшки сезону не залишилося. Я навіть не пам'ятаю, де ділась моя іграшка змія, яку я хотіла, от ще будучи в Німеччині, думаю, ну все, це будуть мої іграшки. Дракона зв'язала, подарувала сестрі. Вона в рік дракона народилася, це її символ, я їй подарувала. А перед цим також в'язала іграшку, також подарувала. Тобто віддала, продала. Тобто у мене якось немає, не затримуються ці іграшки. В цьому році я нав'язала декілька коней, і один кінь це я в'язала спеціально для себе. Тому маю надію, що все ж таки я зберу свою колекцію традиційно, але по традиції я обов'язково в'яжу іграшку, як кажуть, того року, в який наступний. Це такий традиційний нюансик у мене. Шкарпетки ні, шкарпетки я обожнюю в'язати, але для родини я в'яжу за потреби на протязі року. Що ще? Все, здається, так. Сезон не люблю. А раніше я раз на рік в'язала светри чоловіку, але зараз в минулому році я взагалі поїхала до Німеччини і не в'язала, а в цьому році мій чоловік сказав, що йому поки що вистачить светрів. Ось так. Шосте питання. В'язання подарунків. Сенс та вибір. В'яжете ви подарунки чи купуєте їх? Якщо в'яжете, який відсоток від усіх ваших подарунків складає handmade? По-перше, все залежить від того, кому це робиться подарунок. Є люди, які цінують handmade, а є люди, які, ну, handmade і handmade. Ти ж в'яжеш, тобі ж не важко це зробити. Те, що там час займає, чи ще щось, це нікого не цікавить. Скільки коштує пряжа, це також нікого не цікавить. Тому все залежить від того, для кого це робиться подарунок. В цьому році у мене були подарунки handmade, і багатенько, я багато роздарила, і поки що я задоволена. Стосовно відсотка, я ніколи не рахую. Для мене це... Я роблю такі подарунки, як правило, від душі. І якщо мені щось не подобається, то я і робити цього не буду. Бо, як правило, подарувати гроші, якщо тобі комусь там подаруночок, да, набагато простіше, аніж заморочуватись і щось там комусь дарувати, в'язати чи ще щось, як кажуть. Так. Далі. <clears throat> Сьоме питання. Сьогодні я довше буду говорити з вами. Сьоме питання. Який найпопулярніший в'язаний подарунок, який ви робили? Наприклад, іграшки, шапки, серветки, светри. Як правило, це іграшки найпопулярніше, бо я обожнюю їх в'язати. Як правило, це більш так активніше йде. Стосовно ще шкарпетки. Також багато людей дуже полюбляють шкарпетки ручної роботи. Тому так, шкарпеточку. Хоча є люди, які ще відносяться до в'язаних шкарпеток, як, знаєте, бабусиного варіанту. Але вже давним-давно шкарпетка не бабусиний варіант, тому якщо людина відноситься до шкарпеток як до бабусиного варіанту, то такій людині краще не дарувати їх. Тому що людина це не оцінить. Восьме питання. Який подарунок зв'язаним вами справив найбільше враження на отримувача і чому? Більше за все, я помітила, найбільше враження справляють такі подарунки ручної роботи на іноземців. <laughs> Я коли була в Німеччині, коли я дарувала шкарпетки, то люди в'язані, я пропонувала там зробити вибір шкарпеток, коли мені люди допомагали. Шкарпетки я дарувала бактус, серветку на стіл, то людям це подобалось, бо це щось незвичне, красиве, і їм це було цікаво, цим людям. Але тим, кому я дарувала ці подарунки, вони розуміли, що їх цінність. А, на жаль, я ще раз говорю, не кожен має розуміти цю цінність. Що дивувало людей? Людей дивувало те, що це роблю я сама. Да, справді, це твоя робота. Тобто їх саме це дивувало, <laughs> що це зроблено мною самостійно. Так, почекайте. 1, 2, 3, 4. Так, далі йдемо. Дев'яте питання. Назвіть три причини, чому подарунок ручної роботи, особливо в'язаний, краще закуплений у магазині. Перше, це зроблено <laughs> від душі, але подарунок можна купити. Якщо ви робите подарунок, якщо ви в'яжете подарунок самостійно, і людині подобаються речі ручної роботи, вони оцінять це. І, звичайно, вони зрозуміють, що в цьому подарунку є частинка вас, вашої душі. І саме я не хочу сказати, що в магазині подарунки ми обираємо бездушно, без всякого, да, там. Але в магазині подарунки вони трішки мають іншу енергетику, як на мене, аніж подарунки, які були виготовлені ручною роботою самостійно. Да? Перше, а якщо ви в'яжете, знову ж, спеціально для цієї людини подарунок, то ви обов'язково будете враховувати її переваги, вподобання. Це третя, друга причина. А третя причина, я навіть не знаю, яка третя причина може бути. Яка ж може бути третя причина? Ну, фінансова не може. Це Цінність часу, але також, я ж кажу, подарунки ручної роботи оцінять тільки ті люди, кому це зрозуміло і до душі, бо це потребує часу, потребує фінансів і немалих. Бо я знаю, що є люди, ой, та що там ти руками своїми робиш, а коли стикаються, тоді, о, да, це так дорого. <laughs> Мабуть, так. Тому три причини, дві назвала, третю напишіть ви в коментарях, будь ласка, які ж ви вважаєте причини подарувати краще подарунок ручної роботи чи аніж магазини. Десяте питання. Як ви обираєте, кому подарувати в'язану річ? Чи це тільки для обраних, які розуміють цінність ручної праці? Специфіка гачка та спиць. Не зрозуміла це питаннячко. Я маю на увазі специфіку гачку та спиць, але давайте порозмірковуємо стосовно кому подарувати в'язану річ. Звичайно, це 100% для обраних, які зрозуміють цінність роботи, які не просто там, ну да, красиво, ну да, а вони в захваті від цього, що ти робиш, і вони будуть використовувати це, а не покладуть в довгий ящик, або ще краще комусь передарять <laughs> його. Тому це тільки ті, кому я дійсно знаю, що це сподобається, які оцінять і будуть вдячні за ваш подарунок, можна так сказати. Так, який святковий декор ви найчастіше створюєте гачком? Зірочки, ангели, ялинкові іграшки, сніжинки і яку схему чи майстер-клас можете порадити? Зараз почекайте хвилинку. Якщо чесно, я полюбляю різноманітні цікаві майстер-класи. І ось, наприклад, в цьому році я створила ось таку зірочку. Тут дуже цікавий майстер-клас. Я не знаю, можливо, мені говорили дівчата, що треба записати, але мені здається, це вже якщо записувати, то на наступний рік, бо воно буде не актуальне в цьому році. Але мені дуже воно подобається, дуже гарненька така серветочка. Ой, знову штатив поштала, вибачте. Знову така гарненька вийшла серветочка, я обожнюю. Стосовно майстер-класів, я, наприклад, іграшки, мені дуже подобалося, от я зараз в'язала коника по майстер-класу Леночки Дранчук. Також ще нашої одної майстрині, я забула її назву, дивлюсь, де мій блокнот з записами. Але мене тоді захейтили, бо майстриня знімає російською мовою, кажу одразу. Як так, що я порадила такий майстер-клас, що майстриня знімає російською, але це вибір майстрині, і вона українка, тому я і порадила її. Наших українських майстринь я завжди можу сміливо радити, і якщо когось це тригерить, вибачте, будь ласка, але це мій вибір.
Якщо людина працює і вона обрала проводити, знімати майстер-класи цією мовою, то це її вибір. Хочу вам чесно сказати, я пройшла той шлях, коли я змінювала мову каналу, і це величезна утопія. І тільки, можна сказати, останній рік я бачу якийсь хоч трішки результат. Мені дуже складно повернутися до тих результатів, які в мене були раніше. Чому? Тому що... Ні, зараз вже я виходжу, да, але тоді. Тому що коли ти вів мову канала і YouTube твій канал рекомендував для однієї аудиторії, а тут раз і для іншої, а в нас ще вийшло так, що в україномовному сегменті дуже складно. В цілому, дівчата, якщо хтось думає змінювати канал, то мені здається, краще, простіше завести новий канал, аніж змінювати, чесно вам скажу, назву каналу, мову каналу. Це мій такий досвід. Відклонилися. Тому давайте так, новорічні іграшки, по яким я в'язала коника, це була Леночка Тринчук. Я зараз в неї у спільному проєкті також «Гачкувата родина», тому я можу сміливо порекомендувати її майстер-класи. Більше, чесно кажучи, я просто знаходила схеми в інтернеті і в'язала по ним. А, класний був у Наталочки, в'язалки від Наталки, майстер-клас ялинки. Я так і не спробувала. Хотіла, але не спробувала, не вистачило просто часу мені. Можливо, на наступний рік спробую, якщо не забуду. Так, 12 питання. Який вид зимового одягу, шарфи, шапки, светри, шкарпетки ви найчастіше в'яжете спицями в цей час? І яка ваша улюблена святкова пряжа для цих проєктів? Так, святкової пряжі немає, хоча шкарпетки в цьому році я спробувала в'язати з таким а-ля різдвяним кольорами. Це ось така пряжа, і ось у мене тут поряд, тому що я для вас знімала відео, ось така у мене була пряжа Christmas Socks. Я в'язала ось такі новорічні собі шкарпеточки. Ось така картиночка, бо шкарпетки, я вже ношу, ще рука чешеться. Тому ось так, це єдине, що я це в цьому році. В минулих роках я якось не придавала значення, я в'язала просто те, що мені подобалось. Стосовно речей, я максимально, що приділяю увагу, це новорічним іграшкам. Якщо я їх не зв'язала, то, звичайно, я їх вже не в'яжу, я їх знову переношу на наступний сезон. Так, у мене на наступний сезон вже поїхало дві іграшки, мінімум. І одна з них, вона їде ще з 23-го року, по секрету вам скажу.
Я ніяк її не втілю в життя. Треба нею буде займатися, скоріш за все, аж там, починаючи з вересня, щоб вона до Нового року була готова, та іграшка. Будемо намагатися, будемо пробувати, що вийде, буду вам показувати. Звичайно, тут на каналі. Так, поговорили ми довгенько сьогодні ще. І йдемо далі. Про новорічні пряжу ми вже говорили. 13-те питання. Який різдвяний елемент чи символ найзручніше втілювати саме гачком? Наприклад, об'ємні іграшки амігурумі. Ну, якщо ми говоримо про найпростіше, найлегше і найменший вибір, це ігри, такі маленькі сніжиночки, не ця важка була схема. Простенькі такі є схемки сніжинок, там буквально на 5 рядів. І якщо взяти тоненьку пряжу, то це маленькі вийдуть сніжиночки, якщо взяти потовще пряжу, вийдуть побільші сніжинки, в залежності від запиту, який ви собі ставите. Тому це саме найпростіше. Стосовно іграшок, іграшки в залежності також від того, яку іграшку ви берете. Є іграшки дуже прості, дуже легесенькі, а є іграшки, які потребують багато часу і уваги вашої від роботи над тим чи іншим виробом. Так, який зимовий візерунок, коси, арани, жакард зі сніжинками вважаєте найбільш святковим для в'язання спицями? Жакард зі сніжинками, мені здається, це самий класний зимовий візерунок. Але в мене його немає, я собі ще нічого... Ні, єдине, я собі колись сину в'язала, якщо буду не мати змогу і час, то підшукаю вам цю шапку двостороннім жакардом. Вона, до речі, російськомовна на каналі у мене це відео. Треба колись повторити в україномовному варіанті. Але чи носитиме тепер мій хлопець жакардові шапки? <laughs> Тут вже таке трішки інше питання. Бо раніше мій син носив, але сніжинки, да, це класна річ. 15 питання. Який ваш головний в'язальний проєкт на період від Миколая до Василя цього року або минулого? Я іграшки в'язала, шкарпетки в'язала, коники в'язала. Оце був головний проєкт. Мої іграшки-коники. До речі, дівчата, я подарувала коника з зубами, але я його ніде не сфотографувала. Ви не уявляєте. Мабуть, треба повторити. Скоріше за все таки зробимо. Повторимо. Я його подарувала. Є він у мене в відео мелькав, але фотографії у мене нема ніде.
Оце так, да, було майстриня. У мене дуже багато таких речей, я тільки зараз згадала. Так. 16 питання. Скільки часу до свят ви зазвичай починаєте в'язати подарунки, щоб встигнути? Чи траплялись у вас аврали? Постійно трапляються аврали. І часу для подарунків у цьому році я десь в листопаді почала, в середині листопаду, і то не все там підганяла, і навіть деякі речі не встигла. Ну, так і буде, <laughs> як кажуть, на наступний рік будемо встигати з цим всім. Так, далі. Яку найоригінальнішу, найнезвичнішу річ ви зв'язали спеціально до новорічних свят? Ще немає цієї річі, я вважаю. У мене є дуже класна ідея, і я маю надію, що я все ж таки... Оця ця ідея, до речі, вона у мене тягнеться з 23-го року. Вона дійсно найнеоригінальніша буде і найнезвичніша. І дай Бог, щоб я про це не забула, і хоча б десь в жовтні місяці цього року розпочала її в'язати. І тому, якщо буде цікаво, можливо, хтось мені нагадає, і я собі в планер записала. Здається, записала, треба зазирнути в планер, бо у мене в планері я собі на цілий рік прописала десь такий планер, хоча дуже складно планувати в наш час і в наше життя, але все ж таки я тоді записала, і, можливо, я буду підглядати, бо кожного місяця, коли буду формувати собі, це так, знаєте, планер ідеї у мене там. І якщо на наступний місяць я підглядаю, що б я хотіла втілити в життя, і в мене були там ідеї, якісь думки, я звідти беру їх, як кажуть, з того планеру. Але ж все може змінитися, і чи вдасться мені, чи ні. Тим паче хочу сказати, якщо мені це все і вдасться, це буде дуже складно, тому що на цю річ немає MK ніде. Просто це картинка, яка мені сподобалась, і я її хочу втілити в життя. Хочу так сказати відверто. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, ага. Наступний ряд мені треба буде зробити збавлянечко. І ми вже, думаю, завершуємо там два питання, три. Тому давайте далі. 18. Чи використовуєте ви в'язання як спосіб розслаблення під час святкової метушні? Чи це навпаки додає вам стресу? Стресу додає, тому що я знаю, що мені треба багато роботи зробити, і я не можу взяти і в'язати, сісти спокійно. Мені треба спочатку зробити ту роботу, яка у мене запланована, а вже потім сідаю і спокійно в'яжу. Стрес додає, покажу одразу. Опишіть одним словом чи короткою фразою, що для вас означає процес в'язання напередодні та під час Різдва. Все чесно, відверто, все те саме, що я роблю на протязі цілого року. У мене немає якогось особливого <laughs> ритуалу вив'язування того чи іншого виробу. Мені головне, щоб мені було комфортно і мені це подобалось. Якщо ж це не комфортно і не подобається, то Навіщо метушньою займатися, як кажуть. І останнє питання, яке побажання ви б дали майстриням-початківцям, які планують зв'язати свій перший святковий подарунок цього року? Не боятися створювати те, що вам подобається, і дарувати свої подарунки в'язані тим, хто це дійсно оцінить. Тому що, якщо людині це не цікаво, ваша самооцінка просто впаде. Вибирайте тільки тих, хто дійсно зможе це оцінити. Дівчатка, а я була з вами до кінця щирою. Я була вдячна, що ви були зі мною. І на цьому буду прощатися. Якраз мені тут залишилося дов'язати рядочок і знову робити збавлянечко. Буду так от маркерочками маркерувати. Дякую і до наступних зустрічей у наступних відео.